Привіт, ножемани кулінари! Сьогодні розкажу вам про новий ножовий бренд, який ми додаємо до свого асортименту. Це японські кухонні ножі торгової марки Kanetsune. Або, можливо, навіть не так, правильніше буде сказати Kanetsune! Я вже заздалегідь перепрошую за, можливо, неправильну вимову деяких японських слів. Я не є носієм японської мови і хоч і намагаюсь виглядати як самурай, але це зовсім не так. Kanetsune – це ножі, які здатні вразити в саме серце, при тому як починаючого ножемана-любителя, так і досвідченого професійного шеф-кухаря, тому що це японські ножі, які перекривають максимально широкий ціновий діапазон від трьохсот гривень до сімнадцяти тисяч, при тому, що всі вони зроблені в місті Секі в Японії. Якщо ви давно мріяли мати в себе на кухні справжні японські кухонні ножі, але тих чи інших причин щось вас зупиняло, то тепер нарешті в нашому асортименті є бренд, який точно допоможе вам реалізувати цю хотілку. Kanetsune – це торгова марка компанії Kitasho, яка була заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і на сьогоднішній день є одним з найбільш поважних виробників колюче ріжучих інструментів в Японії в місті Секі. Торгова марка Kanetsune отримала свою назву в честь відомого японського майстра-зброяря, який проживав в період Муроматі чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття приблизно. Холодна зброя виробництва цього майстра славилася на всю Японію та поза її межами та користувалась неабияким попитом та авторитетом серед самураїв того часу. На сьогоднішній день це один з найбільш відомих виробників японських кухонних ножів та столових приборів, і нарешті ми матимемо його в своєму асортименті. Насправді тут прямо очі розбігаються, дуже багато різних ножів, різних сталей, подекуди нових для нас, багато цікавих технологій. Як я вже казав, абсолютно різні цінники, які здатні задовольнити будь-який попит, будь-які вимоги до естетики, будь-яку кухню, все це можна цими ножами закрити. І насправді тут стільки всього цікавого і різноманітного, що важко буде все це вам в одному відео пояснити, я боюсь заплутатись, але буду намагатися якомога структурованіше все це діло вам показувати і розказувати. Почнемо нашу розповідь з найдешевших ножів і будемо поступово переходити від серії до серії, нарощуючи, так би мовити, вартість цих ножів. І закінчимо найдорожчою серією, окей? Так, отже, найдешевші кухонні ножі компанії Kanetsune називаються Fruits, Fruits, Fruits Knives. <laughs> Тобто ножі для фруктів. Це саме ті ножі, які викликають певний шок, тому що ти тримаєш в руках ніж, який виготовлено в Японії, в місті Секі, і він коштує від трьохсот до чотирьохсот гривень. Там три подібних між собою ножа в цій серії, які всі от коштують абсолютно неочікувано мало, як за справжній японський кухонний ніж. Так, звісно, тут не йде мова про якийсь преміум сегмент, тут не зет ді пі сто вісімдесят дев'ять, не ві джі десять і навіть не ей ес вісім. Тут простенька нержавіюча сталь чотириста двадцять джей два, яка не може похизуватися тривалим агресивним різом, але у неї є одна особливість, про яку не варто забувати. Вона абсолютно стійка до різних кислотних продуктів, фруктів, різних ананасів, цитрусових і так далі, для яких, власне, цей ніж і розроблявся. Тут дерев'яне руків'я, виробник заявляє, що це дика вишня, і що цікаво, також в контакті з цим ножем ми маємо такі от дерев'яні піхви. Ніж автентичний, ніж виготовлений от в японському стилі, такий от мікросантоку. От в моєму розумінні мікросантоку має виглядати так. Я думаю, що окрім Того, як нарізати фрукти, цим ножем можна непогано покуховарити десь в умовах якогось пікніка або, як каже Андрій Шарп, в умовах соло-походу. Тому якщо у вас є бокер-гном, можете класти його десь на поличку і взяти для цієї задачі найбільш підходящий, як на мене, ніж у вигляді отакого Kanetsune Fruit Knife, який завдяки цьому дерев'яному чехольчику можна закинути в будь-яку сумку, тримати на кухні, брати з собою в походи, в пікніки, в аутдор і так далі. Просто шикарний ніж, обов'язково візьміть, потримайте в руках. Але так як це простесенька нержавійка, я думаю, якщо йде мова про тривалий різ, було б непогано мати до нього малесенький якийсь мусатик. Наступною по ціні йде серія кей сі дев'ятсот п'ятдесят. Це вже повнорозмірні ножі типу шеф або сантоку, які коштують близько тисячі шістсот гривень. Сталька тут середньовуглецева нержавійка ді ес ер один ка шість з гартуванням на п'ятдесят шість п'ятдесят сім роквелів. Здається, ця сталь у нас раніше на японській кухні ніде не зустрічалась. Також, що цікаво, тут фірмова обробка полотна клинка, яка називається сушіме. Якось так, я вже перепрошую, якщо я неправильно сказав. Суть в тому, що полотно клинка рівномірно обстукують для отримання таких от глибоких наклепувань, які, окрім того, що надають цьому ножу цікавий зовнішній вигляд, певну таку японську колоритну естетику, вони також сприяють тому, щоб матеріал, який ми нарізаємо цим ножем, не прилипав до полотна клинка. Якщо йде мова про нарізання якихось в'язких, липких матеріалів, то ніж з такою обробкою даватиме кухарю певну фору порівняно з ножами, у яких класичне поліроване полотно клинка. Руків'я тут з коричневої такої світлої фанери. Це всадний монтаж. І, ну, що сказати, абсолютно повнорозмірний робочий японський кухонник за ціною скіфа чотирисотої серії. Власне, чому б і ні, виглядає, виглядає досить цікаво. Наступна по ціні іде серія п'ятдесят п'ять два нуль або п'ять тисяч п'ятсот, це вже кому як. Це також повнорозмірні кухонні ножі в стилі шеф або сантоку, які є в даному випадку найдешевшими ножами з ламінованим клинком. Тобто мова йде про кухонний ніж з ламінованої сталі, вартість якого трошки більше двох тисяч гривень. Ламінат цього ножа представляє собою сердечник з японської сталі ві джі два з гартуванням десь на п'ятдесят сім п'ятдесят вісім одиниць за шкалою Роквелла та обкладками з високохромованої нержавійки СУС чотириста десять. Руків'я цих ножів виготовлене з чорної фанери, кріпиться до хвостовика двома заклепками. Ніж приємно тримається в руках, має цікавий вигляд. Відразу видно, що це от японська кухня, не дивлячись на досить такий європейський профіль клинка. І в цілому, як за дві тисячі гривень, ламінований японський кухонний ніж знову ж таки виглядає абсолютно привабливо для, як для професійного кухаря, так і для звичайного ножемана, ідісішника та любителя покулінарити в себе вдома. Чергова заявка на поповнення вашої так би мовити, кухонної ножової колекції. Далі поговоримо про серію ножів під назвою кей сі дев'ятсот сорок. Це знову ж таки повнорозмірні кухонні ножі, клинки з яких виготовлені з відомого японського ламінату San Mai три, сердечник якого представляє собою сталь від G один з гартуванням на п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць за шкалою Роквелла, тобто твердий високовуглецевий сердечник та обкладки з високохромованої нержавійки поєднують в собі агресивність та тривалість різання, а також стійкість до бокового навантаження та корозійну стійкість. Бачимо тут фірмова обробка цучіме наявності, яка, знову ж таки, додає цьому ножу цікавий зовнішній вигляд та запобігає прилипанню продуктів. Руків'я з чорної фанери, також тут припаяні два больстера з нержавіючої сталі, накладки кріпляться на три заклепки. В цілому, що сказати, японський ніж з Sanmai, абсолютно відомого, мабуть, найбільш відомого японського ламінату Sanmai три, в діапазоні цін від трьох до чотирьох з половиною тисяч гривень. Далі поговоримо про серію кухонних ножів під назвою АУС десять, клинки яких виготовлені з одноіменної японської сталі. Це одна з моїх найбільш улюблених японських сталей. Я часто її хвалю в своїх оглядах і подкастах. Вона мені подобається тим, що вона неймовірно різуча, вона дає тобі от агресивного різу більше, ніж ти очікуєш від цієї сталі. Здалося б, АУС десять, АУС вісім, можливо, одне і те саме, щось подібне, але ні, АУС десять насправді дуже різуча сталь, вона довго тривало ріже, при цьому адекватно гостриться на рівні Д два з гартування п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць за шкалою Роквелла. Єдине, що вона не любить, це недбалого користування. Все-таки це високовуглецева сталь, і хоч виробник і заявляє, що це нержавіюча сталь, я б не сказав, що вона має якісь видатні корозійно стійкі властивості. Це сталь, яка здатна подарувати вам масу емоцій, вона має шикарні експлуатаційні характеристики, як для японської сталі, не порошкового і такого собі досить середнього сегменту, але тим не менш за нею потрібно буде дивитись. Хоча для досвідченого ножемана це не буде прикрою несподіванкою. Японський кухонник з високовуглецевої сталі – це автоматично догляд, повага до інструменту і сприйняття його як чогось такого, за чим, ну, потрібно доглядати, витирати насухо, не залишати десь в, в раковині, не мити в посудомийках і так далі. Не знаю, як ви, а я хотів би мати в себе в домашньому арсеналі кухонник із АУС десять і вже придивляюся до цієї моделі. Якщо не розглядати ламінат, а дивитися саме ніж з однієї моносталі, то АУС десять чудовий вибір за ці гроші. Варто сказати, що всі ці кухонники, починаючи з цієї серії, гостряться вручну, це видно, гостряться з поліруванням і прямо з коробки нагострені до такого рівня, що здатні строгати волосся. Вартість ножів серії АУС десять від чотирьох до п'яти з половиною тисяч гривень. Як на мене, за такий виріб це абсолютно адекватний прайс. Далі декілька слів про серію Аогамі від Kanetsune. Це знову ж таки кухонники з ламінованим клинком, але в якості сердечника, в якості центрального ріжучого шару у нас тут не від джі один, не від джі два, А сталь під назвою Blue Paper від японського виробника Hitachi Metals. Це відома, досить відома японська кухонна сталь, яка отримала свою назву через цей блакитний папір, в який виробник загортає заготовки. Це високолегована японська вуглецева сталь, яку вони гартують на досить високу твердість шістдесят один шістдесят два Роквелла. І конкретно ножі цієї серії, вони от вже в повній мірі нам розкривають філософію, суть японських кухонних ножів. Це феноменальний різ на твердющій вуглецевій сталі, яка дуже тонко зведена, загострена в бритву, але водночас з тим це інструмент, який потребує до себе поваги, потребує до себе делікатного відношення, потребує догляду і сприйняття як цінного інструменту. Це не той ніж, який от хотілося б дати до рук якійсь пересічній людині для нарізання якоїсь котлети на тарілці. Це вже йде мова про професійних кухарів, про людей, які віддають собі звіт, який ніж вони тримають в руках і що вони ним ріжуть, які продукти на яких дощечках, так би мовити. Але для людей в темі, для людей, які хочуть отримати оцей от відомий феноменальний японський різ, от ножі цієї серії, вони вони здатні це подарувати. Вартість таких ножів буде вже близько шести тисяч гривень. Не багато, не мало, але для поціновувачів це, я думаю, це не гроші. Далі у нас на огляді серія кухонних ножів Classic Damascus, яка, по суті, також представляє собою клинок із ламінату, але обкладки у нас в даному випадку з сімнадцятишарового корозійно стійкого дамаску з цією фірменною обробкою, про яку ми вже казали, і центральним шаром з ві джі десять. Накладочки у нас з червоного дерева, пара корозійно стійких больстерів, три заклепки. Що сказати, за скільки нам коштує? Близько п'яти тисяч гривень. Ніж наділений, як на мене, і естетикою, і функціоналом. Добре відома ві джі десять, яка гартується у них приблизно на шістдесят один за шкалою Роквелла. Дамаск, зовнішній вигляд, функціонал за п'ять тисяч гривень. Абсолютно притомний прайс, як на мене, за такої якості ріжучий інструмент з Японії. Так, щось ми трошки збились з градації. Це п'ять тисяч гривень і серія Aogami шість. Вони, напевно, мали бути отак. Сподіваюсь, глядач мені це пробачить. Далі поговоримо про лінійку ножів, яку виробник позиціонує для професійних шеф-кухарів. Фішка цього ножа – це руків'я спеціального полімеру поліоксиметилену, який має додаткове просочення спеціальною антибактеріальною складовою і витримує максимальне нагрівання до ста п'ятдесяти градусів за шкалою Цельсія. Зроблено це для постійного використання, так би мовити, ей ді сі на кухні. Ну, якщо мова йде про професійного шеф-кухаря, очевидно, що він буде працювати кожен день, працювати цим ножем багато. І виробник заявляє, що ножі цієї серії можна мити в посудомийних машинах, що, мовляв, для професійного шеф-кухаря це практично, це зручно і, напевно, в тій чи іншій мірі полегшить його роботу. Я особисто не відношу себе до професійних кухарів, але в посудомийній машині все рівно ніж такого рівня я б не мив. Клинок тут з обкладками з тридцятитрьохшарового корозійно-стійкого дамаску та центрального шару зі сталі ві джі десять, добре всім відомий, з гартуванням на шістдесят шістдесят два Роквелла. Абсолютно прекрасний ніж.
Прикраса будь-якої кухні, можливо, навіть колекції. Ніж, який не соромно показати людям, ніж, який приносить задоволення під час приготування страви, здатен подарувати вам естетичне задоволення. І все це за прайс в діапазоні шість-вісім тисяч гривень. І як представника преміального сегменту від Kanetsune хочеться показати вам ніж Намішубукі, сподіваюсь, правильно сказав, який представляє собою вже такий от ніж на межі якісного кухонного інструменту і витвору мистецтва. Тут клинок з обкладками зі сто одного шарового темного дамаску та сердечником зі швидкорізальної порошкової сталі, марку якої виробник не розголошує, але заявляє твердість шістдесят один шістдесят два Роквелла. Дивне рішення, коли виробник не вказує марку порошкової сталі на своїх ножах. Залишається лише чекати, коли Ларін Томас проведе якесь дослідження, розкаже нам, що це за сталь і в яких конкретно моментах вона гірша за Магнакат. Назва цього ножа Намішубукі означає типу сплеск морської хвилі. І дійсно в ньому можна прогледіти щось подібне, таку якусь морську піну. Загалом ніж точно наділений естетикою, ніж приємно тримати в руках, прямо от відчуваєш дорогу річ в себе в руках. Ніж виготовлено так повністю в японському стилі, восьмигранне руків'я з чорної такої фанери. Ніж феноменально гострий, і це той випадок, коли розумію, що подібну річ можна тримати як прикрасу колекції, можна тримати як суперкухонний ніж, можливо, для приготування якихось, не знаю, там спеціальних страв на свята, тому що тримати таку річ вдома суто як звичайний рядовий кухонник, це потрібно бути прямо непересічною людиною, як на мене. Дану річ можна сприймати в якості якогось подарунку, тому що абсолютно не соромно будь-якій людині подарувати такий японський кухонник, який комплектується дерев'яним, дерев'яним боксом, в якому також є відповідний лист вкладиш, в якому все про цей ніж написано, розписано. High Speed Powder Steel. Все, що вказано про порошковий сердечник. Чесно кажучи, мені це не дає спокою. Я заходив на офіційний сайт і от намагався знайти хоч якусь інформацію, ну поки що немає. Дивно. Але невідомо, що там за порошкова сталь. Також ближче до завершення нашої розповіді про Kanetsune хотілося б сказати, що в їх асортименті, окрім настільки різноманітних кухонних ножів, є також приладдя для догляду за цими ножами та загостреннями. Зокрема, японські водяні камені в асортименті, як монокамені, так би мовити, так і комбіновані, які несуть в собі відразу декілька грітностей. При тому ножі комплектуються дощечкою, підставкою, коштують абсолютно притомних грошей, враховуючи, що це японський виробник, японські водяні камені, тобто для цих от поціновувачів естетики, які хочуть саме Японію, а не Китай. Все це можна придбати за незахмарний прайс. Також можна у них знайти спеціальні камені для вирівнювання заточних каменів, які я щойно показував. Досить нетипові, як для японського виробника кухонних приладів, ножі для розрізання піци та спеціальні японські кухонні ножиці, якими можна весело працювати по морепродуктам.
І не тільки. Також в їх асортименті є олія камелії, це традиційна японська олія, якою передбачається обробка високовуглецевих сталей, як на кухонних ножах, так і холодній зброї. Японці обробляють клинки оцієї, наскільки я знаю, саме олією камелії. Все це є в їхньому асортименті. Тому, що хочеться сказати, сподіваюсь, вам так само, як і мені, сподобалася ця новинка. Це от дійсно цікавий японський бренд, який зовсім не зайвий буде в нашому асортименті. Будете проходити повз, зайдіть, подивіться. Я впевнений, що на будь-який гаманець, на будь-який смак ножі з цього бренду знайдуться, які будуть цікаві саме для вас. Також в описі під цим відео буде промокод, з допомогою якого можна оформити цей ніж в інтернет-магазині з приємною знижкою. Все, на цьому будемо завершувати нашу розповідь. Мені вже не терпиться цими ножами щось порізати, щось приготувати і з'їсти. Якщо сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, можете залишити якийсь незлий коментар, поділитися своїм досвідом приготування їжі кухонними ножами і так далі. Побачимось в коментарях. Все, до зустрічі!